Вітаємо з Днем Знань!
Бажаємо кожним днем подорожувати по країні цікавих знань.
Веселих захоплень, великих відкриттів і пізнавальних історій.
Нехай все у наших діток складається добре і успішно.
Нехай буде непереможне бажання вчитись та веселитись.
1 вересня все ближче, з кожним роком ідемо вище. Хоч і важко та дарма, бо без праці знань нема. Вітер, сонечко, хмаринка, всіх вітає без зупинки. З 1 вересня, малята, любі хлопчики, дівчата.
Діти ми країни, що зветься шкільна. Та чому на мапі незрима вона? Проживають в ній мільйони дітвори. Проживають в ній всі вчителі. Школа, привіт, привіт, двір наш шкільний. Знаєм, ти сумував, ми також ждали зустрічі. Школа, привіт, привіт, друзі мої. Нас попереду стільки щасливих, радісних днів.